Виконуємо номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 5 підручника «Геометрія 8» та номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 8», інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У рівнобедрений прямокутний трикутник АБЦ з гіпотенузою BC дорівнює 23 см вписано прямокутник КЛМН так, що точки К і Л належать гіпотенузі трикутника, а точки М і Н – катетам. Сторона КЛ прямокутника на 2 см більша за сторону ЛМ. Знайдіть периметр прямокутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ. БЦ у нас гіпотенуза, тому кут А 90 градусів і АБ дорівнює у нас АЦ. КЛ на 2 см більша за ЛМ. Наша задача знайти периметр нашого прямокутника. Оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений прямокутний, то кут Б дорівнює куту С і буде дорівнювати 90 поділити на 2 – 45 градусів. Оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений і прямокутний, то кут Б дорівнює куту С і дорівнює 90 поділити на 2 – 45 градусів. К, Л, М, Н прямокутник. Тоді кут М, Л, С, С, МЛЦ дорівнює 90 градусів і кут НКБ дорівнює 90 градусів. Як зовнішні кути, як суміжні із внутрішніми зовнішні кути, які суміжні із внутрішніми кутами прямокутника. Працюємо в трикутнику LMC. У ньому кут L дорівнює 90 градусів, кут С дорівнює 45 градусів. Знайдемо градусну міру кута М. Властивість прямокутного трикутника – сума гострих кутів 90 градусів, тому 90 віднімаємо 45, отримаємо 45 градусів. Отже, Трикутник ЛМЦ рівнобедрений. Рівнобедрений з основою МЦ і МЛ дорівнює СЛ. Тепер працюємо в трикутнику БКН. У ньому кут К 90 градусів, кут Б ми обчислювали 45 градусів, тоді кут Н буде дорівнювати 90 відняти 45, маємо 45 градусів. Отже, знову ж висновок, отже, і трикутник БКН рівнобедрений. Рівнобедрений з основою БН. І БК дорівнює НК. Покажемо рівні кути у нас і рівні відрізочки. Ну, а тепер розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай у нас ЛМ дорівнює х сантиметрів. Тоді КЛ на 2 см більше, КЛ буде х додати 2 сантиметри. А оскільки в нас прямокутник, АЛЦ дорівнювати ЛМ і дорівнювати х сантиметрів, а БК дорівнювати НК і дорівнювати теж ЛМ також х сантиметрів. Враховуючи, що БЦ у нас 23 сантиметри, маємо рівняння. І наше рівняння. БК – це х, додати КЛ – це в нас х додати 2, і додати ЛЦ також х дорівнює 23. Ну, а тепер розв'яжемо наше рівняння. Х додати х додати х це буде 3х дорівнює 23 відняти 2. 3х дорівнює 21, ділимо на 3, Отримаємо 7. Отже, у нас LM дорівнює 7 сантиметрів, а тоді у нас КЛ буде 7 додати 2, це 9 сантиметрів. Ну, а тепер знаходимо периметр нашого прямокутника. Це 2 помножити на суму 7 і 9. 7 до 9 – це у нас 16, множимо на 2, буде 32 сантиметри. І записуємо відповідь 32 сантиметри. Номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 5 підручника «Геометрія 8» виконано та номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 8» виконано.